Так. Все, почали. Всім доброго дня. Сьогодні 10 листопада ми зібрали позачергове засідання виконавчого комітету по чотирьом питанням. На засіданні із 15 членів присутні 10. Засідання є правомочним. Прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблим героям. Дякую. Шановні члени виконавчого комітету, на порядок денний винесено чотири питання. Прошу проголосувати за порядок денний за основу в цілому. Хто за? 10 за. Переходимо до першого питання порядку денного про проведення сезонного ярмарку.
Пропонуємо проведення сезонного ярмарку продовжити на зимовий період і використовувати в тих же розмірах, усі, які у нас були затверджені попереднім рішенням. На тих же самих місцях і в тих же
об'ємах.
Об'ємах і в тих же умовах.
Прошу підтримати, а потім дам ще коротеньку завдання. Прошу підтримати, хто за. Дякую. Ну, на жаль, не всі мешканці нашого району, адже на цьому ярмарку торгують здебільшого продуктами городництва, яке вирощене на присадибних ділянках. Не всі мешканці нашого району розуміють, що це таке ярмарочна торгівля і виділені території. Оскільки є декілька підприємців, які ставлять свої автомобілі біля магазину «Маркетопт», і ставлять, ну, і там проводять або торгівлю, або свою підприємницьку діяльність, ставлять свої автомобілі біля четвертої аптеки. Тому доручення, Володимир Олександрович, мабуть, вам, керуючому справами, написати офіційного листа до відділу поліції, посприяти у упорядкуванні ярмарочної торгівлі з дотриманням визначених місць і територій для ярмарочної торгівлі. Оскільки ті недоброчесні підприємці, вони створюють додаткові проблеми тоді і для інших торгівельних площ і площадок, і для людей, для руху по тротуарам і таке інше. І знову ж таки вважають, що їхня підприємницька діяльність не повинна взагалі жодним чином ні податками обкладатись, ні платити вони навіть і тих 20 чи скільки там гривень для прибирання потім після них міста. Тому доручення написати на керівника поліції. Наступне питання про затвердження завдання на проєктування об'єкту будівництва, нове будівництво адміністративної будівлі з інтегрованим центром надання адміністративних послуг за адресою вулиця Незалежності, 11. Це те технічне завдання, про яке на сьогодні обговорювали на багатьох соціальних сторінках, і багато людей, які не хочуть вдаватись у подробиці, кричать, що кошти повинні бути виділені на обороноздатність, на підтримку Збройних сил. 5 мільйонів – це були надані європейські кошти із цільовим призначенням. Єдине їхнє цільове призначення – виготовлення проєктної документації. Їх не можна використати ні на дороги, ні на ремонт критичної інфраструктури, ні на школи, ні на садочки, а тим паче жодним чином не можна використати на обороноздатність нашого району, нашого регіону чи країни в цілому і взагалі. То ми на сьогоднішній день ці кошти плануємо використати згідно їхнього цільового призначення і розробити проєктно-кошторисну документацію для Охтирської міської ради із інтегрованим центром надання адміністративних послуг. А коли вже буде вона будуватись, можливо, це буде і після перемоги. Але проєкт буде розроблений. Ми будемо подавати після його виготовлення і експертизи, будемо подаватися на державні гранти, на державні кошти, чи, можливо, на міжнародні, знову ж таки, гранти, міжнародні кошти, і шукати донора для будівництва міської ради. Знову ж таки, повторюсь, що це буде не швидко. І для багатьох критиків, які на сьогоднішній день критикують відбудову критичної інфраструктури, навіть ямковий ремонт по нашому місту, я хочу сказати, що, будь ласка, прийдіть у нашу міську раду, де ми зараз розташовані, це для мешканців міста Охтирки. І коли прийдете, зайдіть до мене з одним єдиним проханням, щоб я провів вам екскурсію і сказав, скільки в кожному кабінеті сидить відділів.
Як може сидіти поруч юрист, далі відділ інформаційний, відділ прийому документації, і кожен з них повинен працювати окремо із вами, мешканцями нашої громади, які приходять із певними завданнями. На території, на площі близько 140 квадратних метрів знаходиться 50 з лишнім чоловік. І ми повинні виконувати ті ж самі роботи, окрім тих, що ми отримали в результаті руйнувань і бомбардувань нашого міста, ті ж самі роботи, які ми виконували і під час мирного життя. І діти наші їздять, лікуються, оздоровлюються, і приймаємо ми не менше, ніж, а можливо інколи більше звернень від наших громадян, обробляємо і проводимо засідання неодноразові, зустрічі, намагаємось залучити кошти, намагаємось проводити різні програми і таке інше. І це все на сьогоднішній день на 140 квадратних метрах. Тому, будь ласка, запрошую всіх прийти подивитись. Досить комфортна і зручна для надання послуг, для обслуговування наших мешканців і не тільки наших мешканців. І я думаю, що районний центр повинен мати достойне приміщення для прийому всіх громадян, не тільки з нашого міста, а й з району, і взагалі зустрічі різних делегацій, таке інше. Будь ласка, Миколаївич.
Управлінням з урахуванням всіх державних будівельних норм, правил розроблено завдання на проектування, яке буде надано проектувальникам, які будуть визначені на конкурсній основі. Пропоную підтримати дане рішення, затвердити завдання на проектування, щоб ми рухались далі.
Основними моментами це буде в межах визначеної ділянки, це буде майже на тій же самій території, де знаходилась попередня міська рада, оскільки туди ще буде інтегруватись центр надання адміністративних послуг, трохи площа буде збільшена. Також буде бомбосховище, ну, не протирадіаційне, не надпотужне, а це буде найпростіше укриття із паркінгом під міською радою. Буде триповерхова будівля у центрі міста із збереженням архітектурних усіх вимог і такого іншого. Знову ж таки, вона повинна бути енергоємкою, вона повинна бути енергозбережуючою, з новими всіми вимогами, європейськими вимогами, не менше ніж 30% відновлюваної електроенергії, щонайменше два джерела живлення і таке інше. Оскільки, хто б що не говорив, а міська рада – це також є об'єктом критичної інфраструктури. Життя в місті є і продовжується, доки є у місті орган місцевого самоврядування, який дбає як про малих, так і про старих.
Який забезпечує життєдіяльність.
Да, життєдіяльність населення і коригує усі роботи. Це як голова у людини. Так, організм може жити без голови, але, на жаль, це вже трошки по-іншому називається. Це називається вегетативний стан. То ми повинні жити повноцінно, розвиватись наша громада і в подальшому, можливо, навіть об'єднуватись і бути надпотужною прикордонною громадою. Про там технічні завдання, кому цікаво, почитайте. Приїжджали багато експертів, приїжджали проєктанти. На сьогоднішній день у проєктантів у всій країні задач більш ніж достатньо. І ми не є таким надласим шматочком, як знову ж таки говорять в соціальних мережах, для проєктантів, які здебільшого сконцентровані в Київській області із 2,5 тисяч проєктантів, які є взагалі і експертів, то близько більше 2 тисяч розташовані саме в Києві, Київській області. Їм достатньо там сидіти, нікуди не виїжджати, комфортно працювати і без наших коштів, які на сьогоднішній день кожна копійка відслідковується правоохоронними органами, вони обійдуться. Але ми просимо всіх долучатися до цього і отримати найякіснішу проєктну документацію.
Це завдання на проектування буде у складі тендерної документації, яка буде у Прозоро, відповідно до закону України про публічні закупівлі, буде викладена і залучатиметься підрядники, проектанти. Прошу підтримати дане рішення.
Три поверхи і один підземний, там близько 900 квадратних метрів на
Причому схід з вулиці планується, буде
там декілька входів повинно бути, і вхід окремо для людей з обмеженими можливостями, людей з інвалідністю, вхід, центральний вхід і аварійний вихід, це все повинно бути.
обов'язково.
Вхід у бомбосховище також повинен бути з приміщення, щоб не виходити, бо, на жаль, на сьогоднішній день по школам, по садочкам, оскільки це старі приміщення, то в багатьох випадках доводиться виходити на вулицю для того, щоб зайти у найпростіше укриття.
Так.
Ще питання?
Борис Володимирович, нема? Тоді прошу підтримати. І, будь ласка, дякую. І, будь ласка, оголошуйте вже, бо терміни піджимають. Оголошуйте процедуру. Дякую. Наступне питання – це Оксана Миколаївна про затвердження рішень комісії з розгляду питань щодо надання компенсації. Про надання компенсації. Перш ніж Оксана Миколаївна повідомить, я хотів би, щоб також, можливо, цю інформацію потім у наш інфосектор оприлюднив через соцмережі. На сьогоднішній день по єВідновленню зареєстровано не більше, ніж, ну, можливо, сьогодні трошки більше, не більше, ніж 1700 звернень по всій Сумській області. Із цих 1700 близько 700, ну, 680 було до сьогоднішнього засідання, 680 – це місто Охтирка. І знову ж таки, для розуміння, це 50 у нас двічі, 54 громади в Сумській області. Із цих 54 громад у кожній громаді є рада, в якій працює по 100 чоловік. У містах це більше, ніж 100 чоловік, не менше, ніж 100 чоловік у кожній раді. І ну, виконавчий комітет, органи виконавчого комітету, то в містах це 170 і до 200 працівників, то наші всі 170 чоловік взяли на себе більше, ніж одну третину цієї роботи по Сумській області. І були до нас надорікання, що відставання і таке інше, але на сьогоднішній день ну, не те, що передовики, ми працюємо. Ми працюємо в умовах війни і робимо ту роботу, яка не є притаманною для органів місцевого самоврядування. Коли ти робиш свою роботу, навіть якщо понаднормово, то це називається лише одне єдине. Ти робиш свою роботу понаднормово. А коли ти робиш ту роботу, яку ти ніколи не робив, я маю на увазі команда виконавчого комітету, команда міської ради, загалом всі виконавчі органи, всі підрозділи, особливо управління житлово-комунального господарства, яке за цей рік зробило скільки, скільки не зробило, мабуть, там обстежень, переглядів цих усіх документів, проектної документації, виконання робіт, скільки за попередні 30 років не зробили. В такому зжатому терміні, в таких зжатих умовах, і в нас, в нашому місті, немає жодного проєктанта. Його просто фізично немає. На Сумську область їх раз-два і все, на одній руці. Проєктанта. В місті Охтирка проєктанта немає. Немає проєктних інститутів, немає проєктних відділів. Але на сьогоднішній день команда Охтирської міської ради змогла оглянути, спочатку самоорганізуватись, створити комісію, не одну комісію, а три, оскільки вони мінялись. Ми з вами на засіданнях виконавчого комітету це все затверджували. Ці комісії виходили, оглядали. Ми були пілотами, це не те, що вже 10 років такі були зроблені ці всі покрокові інструкції. А ми були пілотами і ми справилися з цим поставленим завданням. Ще є, звичайно, якась частина людей, які по тим чи іншим причинам не звернулись. Є ще частина будівель, які повністю зруйновані і нема ще 100% механізму, але вже на минулому засіданні ми з вами видали 7 чи 6? 6 сертифікатів на повністю зруйноване майно. І ну, хто б що нам не дорікав, але у нас, окрім цих 172 людей, більше людей не додавалось з війною. Інколи було менше, бо хтось десь від'їжджав, хтось хворів тривалий час і таке інше. Тому я вдячний всім, хто дотичний до цієї надважкої роботи під час війни, але ви з цим всім справляєтесь. І знову ж таки дякую виконавчому комітету, всім членам виконавчого комітету і кожному, хто приходить. Майже кожного тижня ми з вами проводимо для того, щоб люди вчасно отримували кошти, компенсацію за зруйноване майно. Будь ласка, Оксана.
На сьогоднішньому засіданні комісії розглянуто 21 заява громадян. Це жовтневі заяви, сама, так сказати, раніше подана 13.10 і сама, так сказати, крайня 29.10. Тобто ми вкладаємося в той термін, який визначений постановою Кабміна. І комісія вирішила призначити надання допомоги на суму 21 громадянину на суму 2 мільйона 270 тисяч 953 гривні 63 копійки. І загалом, з урахуванням сьогоднішнього засідання, у нас таких 550 громадян і погоджена сума компенсації затверджена 55 мільйонів 482 тисячі 469 гривень 15 копійок. 550 громадян на 55 мільйонів.
Так, ну, добре.
Прошу підтримати проект даного рішення.
Добре. Прошу підтримати за основу в цілому. 10 за. Рішення прийнято. Наступне питання, Ніна Васильівна, про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування.
Даним проектом рішення пропонується надати дитині, обоє батьки якої на сьогодні позбавлені батьківських прав, відповідний статус, встановити над дитиною опіку і рідну бабусю, яка в даний час про дитину піклується, призначити її опікуном. На комісії дане питання було опрацьовано.
Прошу підтримати за основу в цілому.
Рішення прийнято, 10 за. Ще раз хочу подякувати кожного члена виконавчого комітету і побажати всім здоров'я, щоб ми цей рік вже допрацювали в такому режимі, турборежимі, а наступний рік вже щоб, ну, не частіше, ніж там раз на місяць, що ми проводили засідання виконавчого комітету, максимум два рази на місяць. Дякую виконуючому обов'язки управління житлово-комунального господарства, який, мабуть, вже живе на роботі. У нас розкладачки є переносні. Нема? Не видали вам? Ну, треба буде попросити. Ну, це дійсно так. Робота робиться, всі проекти готуються вчасно. Єдине, що це і під час повітряних тривог, і під час того, що кожне виділення коштів будь-якої суми, це не важливо, чи це 100 тисяч, чи це 10 мільйонів, кожне виділення коштів, воно супроводжується зразу з правоохоронними органами. Ну, і, можливо, це і добре. Тоді буде менше питань. Ще раз всім дякую, всім гарного дня.
Надежда Николаевна, можна до вас підійду?
Що, я її відправила? Так.
Я тоді підписала сьогодні рішення.
Ну, з Оксаною.
Що ваша голова?
Ми зробимо швидше, ніж ви.
Що ваша голова?
Це
М?
Четверта Владимира.
Ну, ви там на них.
Не включайте мене.
Шановні члени виконавчого комітету, не працівники міської ради, коли до вас будуть звертатися, бо завтра знову ж йде у нас захід гроші на ЗСУ. Верховна Рада 3 дні тому прийняла рішення про вилучення коштів військового ПДФО повністю державу на ЗСУ.
Це ми бачили, що виконком.
А це за цей квартал більше 50 мільйонів.